Напередодні свята Водохреща співробітниками ДСНС України у Запорізькій області спільно з представниками управління попередження надзвичайним ситуаціям Запорізької міської ради проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо безпечної поведінки на зимових водоймах. Рятувальники закликають громадян утриматись від хрещенських купань цього року. Слід пам'ятати, що зимові купання можуть призвести до погіршень стану здоров'я. Найпоширенішими наслідками є холодовий шок, втрата рухливості, судоми, серцевий напад. А у людей, які мають проблеми з серцем та судинами, звісно, може піднятися або впасти артеріальний тиск. Низька температура води – це шокові умови для організму, зокрема у непідготовлених людей. Одноразове пірнання в ополонку без попередньої підготовки саме не оздоровить, а навпаки може стати причиною інших проблем зі здоров'ям. В ході інформаційно-роз'яснювальної роботи всі співрозмовники отримали тематичні пам'ятки та листівки з правилами безпеки. Окрім того, відповідно до позачергового засідання регіональної комісії ТЕБ та НС у Запорізькій області від 6 квітня 2023 року було прийнято рішення про заборону відвідування населення водних об'єктів.